Друзі, вітаю! Перепрошую за такий безпорядок на робочому місці, но попав до нас в ремонт ось такий принтер, і вже 2 дні він був в ремонті. Накінець-то закінчили його доробляти. Була проблема, що деталі відпадають від стола, тобто друк йде, і в якийсь момент деталі відпадають від стола і ніяк це не могли перевершити. Ось так я друкував тестову пластину, правда, вона в мене кругла була, бо з мого принтера лишилася, потім я вже зробив тестові пластини такі квадратні. Ось що воно виглядало. Через всю деталь йшли такі хвилі, відривалося від стола і тут взагалі не додруковувало. Калібровку стола робилося, тобто і на гарячу, і на холодну. Нічого не допомагало. Підтягнув трошки ремні, вони не були попущені сильно, але хотілося чуть-чуть підтягнутися, то підтягнув, нічого результату не дало. От, тоді замітив, що був люфт стола вверх-вниз. Як виявилося, оці ролики, от їх є 6 роликів, 3 з одного боку, 3 з іншого. Вони отак по діагоналі були попущені. Перший, отут перший, а там другий і третій були попущені, і стіл ходив вверх-вниз. Я їх підтягнув, але це не дало результату сильного. Деталь все рівно друкувалася з хвилькою, але вже отак специфічно. Тобто йшла хвилька, от деталь не відпадала, але хвилька йшла до половини майже стола, далі отакий розріз, і все йшло гарно. Потім надрукував ще одну, та сама історія, але чуть-чуть рівніше вже потім йшло, переробив калібровку, трошки вже рівніше йшло. Ну, то я так погматав, поки отут принтер ремонтував, так погматалося. І що ми зробили? Ми взяли, перекинули рідний стіл, оце напилення, що там є текстурку, ми перекинули другим боком, тут просте скло, покрили отаким клеєм. І ось наш результат. Все класно надруковано. Тут чуть-чуть є отак залишки пластика. Це коли починався друк, сопло добре не збилося об край стола, і друк починався звідси, зробило ось таку штучку. Не критично. Тест завершено, деталь тримається, вже принтер майже остив, а деталь ще тримається, не відривається. Зараз будемо пробувати далі друкувати тестові деталі, но, думаю, ремонт завершено. Ось така причина була. Тому в кого не калібрується стіл, можете звернути увагу на оті ролики, що на яких він їздить, можливо, їх попустило, або, можливо, вони розбиті. І якщо у вас від рідного стола відпадає деталь, рекомендую такий клей, користуюся ним на своїх принтерах і рекомендую до покупки. Класна штука.
Хватає його майже на 10 друків, тобто два рази напшикали і 10 друків витримує. Далі просто або поновити, або змити і знову нанести. Ось такий результат.